Красива.
Любляча.
Моя мама красива. Добра. Мила.
Моя мама дуже добра.
Моя мама гарна.
Моя бабуся найкраща.
Співчутлива. Рідна.
Моя мама дуже полюбляє цукерки.
Моя мама любить мене і моїх сестер.
Любить нашу сім'ю.
Моя мама любить молочний шоколад.
Моя бабуся любить квіти, торти і мене.
Моя мама любить квіти. Моя мама любить випічку.
Моя мама любить співати.
Моя мама любить спортом займатися.
Моя мама любить шоколад. Пускає до друзів гулять.
Грає зі мною у.
Обіймає. Цілує.
Моя мама мене цілує.
Розказує смішні історії.
Щоб розвеселити, моя мама до мене прибігає і починає зі мною гратися.
Моя бабуся мене підтримує.
Мама зі мною знімає TikTok.
Купує щось смачне.
Готує соус та піцу з лаваша.
Готує пиріг.
Мама готує торт.
Вишневий пиріг.
Готує жарену картошку.
Моя бабуся готує котлети.
Мама готує піцу.
Готує пюрешку.
Готує шаурму.
Мама готує піцу.
Я вдячний своїй мамі за те, що я народився.
Я вдячна своїй мамі за любов та ласку.
Я вдячний мамі за те, що вона в мене є.
За все моє життя. Я вдячна своїй мамі за турботу.
Я вдячен бабусі за любов до мене.
Я вдячний своїй мамі за те, що вона мені купує подарунки.
Я вдячний своїй мамі за те, що вона мене любить.
Я вдячний своїй мамі за виховання.
Я вдячна мамі за те, що вона купляє гарний одяг.
Хай не тривожать їй серце печалі й жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе у Бога лиш щасливих.